Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні п'ятий день тижня, п'ятниця. На минулих наших відеозустрічах ми з вами познайомилися з такими звуками, як А, У, О, Е, М, П, Т, К, Н. Давайте їх пригадаємо. Погляньте, на першому рядку стоять літери, які позначають голосні звуки А, У, О, Е. При вимові повітря вільно виходить з ротика, не зустрічаючи жодних перешкод. Вони позначені червоним кольором. Ще ми з вами познайомилися з літерами, які позначають приголосні звуки М, К, П, Т, Н. Вони позначені синім кольором. При вимові повітря не може вільно виходити з ротика і зустрічає перешкоди у вигляді язика, зубів, губ. Сьогодні я хочу познайомити вас з новим звуком, але спочатку послухайте казочку. Жив собі хом'як Хомка. Він дуже любив поїсти. Одного разу Хомка забрався в кімнату, де було дуже багато-багато корму. Він довго-довго їв, а коли настав час повертатися, вирішив прихопити їжі трохи з собою. Сумки у Хомки не було, тому він вирішив покласти корм за обидві щоки. І йшов Хомка додому і радісно співав пісню «Ха-хо-ху-хи». Діти, що любив найбільше хом'як Хомка? Так, хом'як Хомка любив смачно поїсти. Куди поклав корм хом'як Хомка, який залишився? Так, хом'як Хомка поклав корм за обидві щоки. Які звуки виходили у хом'яка Хомки? Так, він співав пісеньку ха-хо-ху-хи-хи-хи. Звук Х приголосний. При вимові він зустрічає перешкоду у вигляді язика. Звук Х на письмі позначається літерою Х. Пропоную вам скласти склад з літерою Х. До літери Х додамо літеру А та утворимо склад Х. Поміняємо літери місцями. І у нас утворився новий склад Ах. Утворимо новий склад з літерою О.
До літери Х додали літеру О, і ми утворили склад Хо. Поміняємо літери місцями. І ми утворили новий склад Ох. Щоб краще запам'ятати звук Х, пропоную пограти у гру «Піймай звук». Коли почуєте звук Х у словах, плесніть у долоньки. Хом'як, кішка, хокей, трамвай, горох, цуценя, холодильник, телефон, пінгвін. Впевнена, ви почули всі слова зі звуком Х. Пропоную вам дізнатися, де живе звук Х у словах, а допоможе нам в цьому ось така смужка. Якщо звук Х живе на початку слова, ставимо фішку на початку смужки. Якщо звук Х живе в кінці слова, ставимо фішку в кінці смужки. Де живе звук Х у слові холодильник? Так, звук Х живе на початку слова. Отже, фішку ми ставимо на початку смужки. Де живе звук Х у слові горіх? Так, звук Х живе в кінці слова. Отже, фішку ми ставимо в кінець смужки. Щоб краще запам'ятати звук Х, пропоную вам викласти літеру Х за допомогою олівців, мозаїки або розмалювати всі фрагменти з літерою Х у розмальовці та знайти, який предмет заховався за фрагментами.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
На минулій нашій відеозустрічі ми дізналися історію веселих друзів. Друзі усвідомили, що кожен із них має різні точки зору. Але це не заважає їхній дружбі. Сьогодні я пропоную дізнатися нову історію веселих друзів.
Іззі та апетитне яблуко.
Одного прекрасного дня Семі вирушив на прогулянку. Ех, було б чудово знайти, що поїсти. Можливо, яблуко, подумав Семі. Коли Семі підійшов до кошиків для пікніка, він відчув бурчання в животі. Цікаво, чи є в кошику щось смачненьке для мене? Семі заглянув в перший кошик, але там було лише декілька кислих лимонів. Із другого кошика виглядали гриби. На жаль, гриби можуть бути отруйними. Я можу їсти гриби лише з дозволу мами чи тата, бо від грибів у мене може боліти живіт. І коли бурчання в животі нагадало Семі про голод, він заглянув у третій кошик, але в третьому кошику було лише тільки багато риби. Коні можуть їсти майже все, але тільки не рибу. Семі вже ледь не розчарувався, аж ось щось червоне і блискуче викотилось з наступного кошика. «Це ж яблуко!» – вигукнув щасливий Семі. Хоча, окрім ковдри для пікніків та кошиків, навколо не було нічого, Семі озирнувся. «Мабуть, мені не варто їсти це яблуко», – подумав Семі, але його голодний шлунок бурчав все голосніше. Але ж мені це яблуко потрібно більше, ніж тому, кому воно належить. «Я такий голодний», – подумав Семі, нетерпляче відкусивши величезний шматок яблука. Потім ще один і ще один. «Ммм, як смачно!» – пробурмотів Семі, облизнувшись. Аж раптом кошик відкрився. Зненацька з кошика вилетів совеня Іззі. Він поглянув на Семі, намагаючись зрозуміти, що відбувається. «Ти ж не з'їв моє яблуко, правда?» – запитав Іззі. «Я ж не знав, що це твоє яблуко», – притишено відповів Семі. «Але як ти міг з'їсти чиєсь яблуко?» – розлючено вигукнув Іззі. Ем, я просто був дуже голодний. Я люблю яблука понад усе. Вибач, сказав Семі, відчуваючи свою провину. Якщо ти хочеш виправити ситуацію, то дістань мені інше яблуко, сказав Іззі, вказуючи на яблуню, що росла поруч. Але як я зможу це зробити? Здивувався Семі. Я ж не можу літати, як ти. У тебе сильні ноги, тому ти можеш вдарити ногами по дереву, і яблука впадуть, відповів Іззі. Гаразд, я спробую, погодився Семі, який хотів виправити ситуацію, і налаштувався. Семі вдарив по дереву, але впала лише одна маленька гілочка. Ти маєш спробувати ще раз, сказав Іззі.
Семі вдарив яблуню знову, але цього разу з дерева з гуркотом звалився старий черевик. Семі дійсно важко вдарити дерево з такою силою. Я бачу, що він відчуває свою провину, подумав засмучений Ізі. Ізі вирішив допомогти. Коли Семі замахнувся знову, він злетів у повітря і, наче літак, підлетів до дерева. Разом їм вдалося добряче струсонути дерево. Листя та гілки голосно зашаруділи, але нічого не впало. Я так втомився і, здається, сильніше я вже не зможу штовхнути, заявив Семі, який ніби уже на межі. Та нічого, мені шкода, що я накричав на тебе, сказав Ізі. І саме у той момент оберемок яблук посипався їм на голову. Один, два, три. Я вже збився з ліку. Так це ж ціла купа, вигукнув Семі. У нас не просто достатньо яблук, їх тепер дуже багато. Можливо, ми навіть могли б спекти найбільший у світі пиріг з яблук, жартома сказав Семі.
Діти, як на вашу думку, що відчув Ізі, коли дізнався, що Семі з'їв його яблука? Семі засмутився і засоромився, коли з'їв яблука Ізі. Як ви про це дізналися? Що ви робите, коли хочете виправити неприємну ситуацію? Семі та Ізі назбирали цілий кошик яблук та вирішили подарувати його Габі. Тому сьогодні я пропоную вам виготовити кошик з яблуками для Габі.
Для ліплення нам знадобиться пластилін, дошка для ліплення. Розминаємо в руках матеріал, щоб він став еластичним. Розділяємо матеріал на шматки. Згортаємо матеріал в долоньках у кулю. Приплющуємо це дно кошика. Згортаємо матеріал коловими рухами в кулю, потім згортаємо валики. Збираємо кошик. Ось такий кошик вийшов у мене. А який кошик вийде у вас?